Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на тринадцяте квітня двадцять третього року. І так, поїхали. Спочатку буде невеличка сигніфікація, те, що було, да, і те, що є. Якщо вам відгукується, будь ласочка, дивіться далі, приймайте во благо, робіть висновки, змінюйте на найкраще своє життя. Так само вас запрошую, будь ласка, підписатися на мій канал. Вам це нічого не варто, мені це допомагає в розвитку каналу. Будь ласочка, поставте мені лайк, будь ласочка, напишіть мені про свої враження в коментарях. От, і також я запрошую вас на свій канал, тому що на кожен день, так само, як і карти Таро, я роблю розклади ресурсні з картами, метафоричними, асоціативними картами. От, і там ви будете знаходити для себе відповіді. І через ті карти ви можете налагоджувати, відновлювати свій зв'язок зі своїм підсвідомим. І повірте, коли ви будете е, ясно чути свою інтуїцію, ніхто вам не, вас не зможе ані обдурити, ані е, кудись там збити вас з вашого шляху і так далі. Розумієте? Ви будете просто робити е, ну, спочатку набагато менше помилок, да? А, звісно, з розвитком своєї інтуїції, от, і з відновленням, і потужний, коли буде зв'язок, ну, ви просто будете жити так, як ви хочете. Звісно, будуть випробування, але то буде такий лайт, просто е, із задоволенням ви будете самі їх чекати. Зрозуміло? І так, поїхали, любі друзі. Було, є, буде. Тепер кохання або відносини, тепер е, гроші, або там робота, можливо, да, ресурси якісь ваші, і порада. От, ну тако щось, да, у нас. Ну, ладно, ладно, ну буває таке, ну що робити? <laughs> Це я себе заспокою. Ладно, дивіться, що було, да? Були якісь інтриги, афери, коварство, тут про брехню, про людську слабкість і болтливість вашу. А як, знаєте, в більшості випадків наша болтливість, людська болтливість, вона призводить до інтриг, до того, що з'являються за ті люди, котрі заздрять вам, і за того, що вони слабкі, слабкіші, скажімо, за вас, да? Ментально, там, духовно, от, вони починають робити от саме за спиною якісь негідні речі. Да? Тому слідкуйте за своїм язиком, не треба вихвалятися чимось, як то кажуть, гроші люблять тишу, да? А кохання теж, знаєте, ну, не всі щасливі навколо вас люди. Це не означає, що не посміхатися або не кохати друг друга, да? Але не робіть на тому акцент, просто живіть.
Не треба, ну, перед кимось вихвалятися, да, щоб показати, як, що ви там гарніша, наприклад, людина. Да, тоді, ну, і вам не буде від всесвіту прилітати по, по шапці. От, тепер те, що є, дивіться, тут про самообман, знову таки, якась нестабільність, дрібні неприємності. Тут про людину, котра навмисно буде уводити вас від істини у справі, у якійсь справі. Да? Тут вам хтось буде брехати, тому що луна – це таємниці, луна – це, можливо, якийсь магічний вплив. Да? От, а, хочете очиститися, самий легкий спосіб, будь ласка, я для цього постійно свічку а, запалюю, ви можете слухати просто цей розклад і дивитися на свічку. П'ять хвилин достатньо, щоб ви себе зцілили, повірте. От. Ну, звісно, якщо там ви ніколи такого не робили, то, ну, якийсь тривалий, можливо, час треба буде це робити, да? Але ж це, ну, безкоштовно для вас, просто або купіть собі свічку вдома і запалюйте. Дивіться на неї, просто на її вогник і, а, ну, візуалізуйте, скажімо так, свою чисту ауру, да? Або просто просіть у свічки, тобто, ну, що, шепоток робіть, да? Що просіть у вищих сил а, вас очистити, там, як свіча горить, так моя аура очищується, ну, наприклад, да? А, тобто все легко, це сила, це магія, це сила слова, сила впливу, да, енергети, сила енергетичного впливу і так далі. От, от вам і вся магія. Да? І тільки куди ви її спрямовуєте, від того залежить, чи вона у вас світла, чи вона у вас чорна. Да? Якщо ви, ну, комусь будете на свічку нашоптувати, те, щоб ти здох, ну, вибачте, ну, то з вами таке і відбудеться. А якщо ви просто собі бажаєте щастя, да, очищення, відродження, ну і буде вам те щастя. От. А те, що буде, да, ну це якась така підвішена, знаєте, ситуація. От. Тут про свідому відмову від чогось, тут про самопожертву задля досягнення мети. Да? От, коли треба, знаєте, від чогось відмовитись реально, щоб просто досягнути іншої мети. Наприклад, там, не знаю, піти з хибних відносин задля того, щоб е, пройти свої трансформації, наприклад, да, зрозуміти, там, що мені треба в собі зараз виправити, да, що мені треба трансформувати, тому що тих відносин я не хочу, але ж це означає, ви підтягнули, наприклад, ту людину, котра з вами схожа, вона прийшла для чогось вас навчити, розумієте? От. І тут треба свідомо взяти час на те, щоб, ну, щось проаналізувати, трансформуватися, подумати. От він сам себе підвіс, підвісив і такий сам е, висить там, думає, що мені з цим робити взагалі. Да? От, тут про відданість, про мудрість, якась релігіозність може бути, сильний характер, тут про високий інтелект, підвищена інтуїція. Тут є у вас захист вищих сил. От, а, можливо, надприродні можливості у когось з'являться, да, чи може початися через сни, наприклад, можуть снитися якісь, ну, Забула слово, як то кажуть, <laughs> віщі, віщі сни, да? Я не знаю українською як, вибачте. От, карта каже, будьте відкриті до змін. Зараз, можливо, у вас зупинка в справах, але якщо світ перевернувся, да, ти теж ставай на голову, і тоді ти будеш на, на одному, скажімо, рівні з усім світом, да? Тому що тут про початок нового в вашому житті. От. Тепер дивіться, все, що стосується відносин. Рицар кубків в нас. Ну це про шахрайство, про зустріч з якоюсь брехливою людиною, інтриги або авантюри. Да? Тож дивіться, з ким ви там знайомитеся і так далі. Тому що, ну, навіщо вам така людина в своєму оточенні? Тройка пентаклів в нас а, розкаже нам про наші фінанси або якісь наші ресурси. Да? І карта тут каже про матеріальний прибуток, а, про те, що використання своїх професійних навичок а, принесе вам отримання нагороди. Тут про успіх в сфері а, торгівлі, тут про популярність, про славу, підйом авторитету та престижу. Ну, вітаю, любі друзі. От. Тепер закохані – це як порада, да? Дивіться, карта попереджає, що ви можете зробити невірний вибір. А, можливі за того, звісно, будуть сварки, конфлікти, а, втрата навіть кохання або дорогої вам людини. Якась тут може бути складна ситуація, в як, ну, якої, ну, у вас нема рішення. Да? От, можливо, крах ділового союзу завдяки третім особам. Зрозуміла? Завдяки третім особам. Дивіться, у вас тут зараз буде все добре. Зрозуміла? То не пускайте туди якісь хибних людей. Не пускайте, будь ласка, тоді буде вам щастя. А, запрошую на індивідуальні консультації. Будь ласка, підписуйтесь, далі буде багато цікавого. До побачення! З повагою, Софія.